Сьогодні в меню смачний соковитий закусочний рулет з курячого філе. Впевнена, що цей простий, але дуже смачний рецепт назавжди оселиться у вашій кулінарній книзі. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти, як завжди. Це гарний настрій та любов, решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Робота починається з того, що нам потрібно підготувати куряче філе. Завчасно я вже його перебила в чаші блендера. Ви можете зробити так само або перемолоти через м'ясорубку. Тепер подрібнене будь-яким зручним для вас способом філе перетворюємо на основу для майбутнього рулету. Подрібнене будь-яким зручним для вас способом філе перетворюємо на основу для нашого майбутнього рулету. Одне яйце, один жовток, білок будемо лишати для змащування. Перець за смаком, сіль. Стосовно солі, я її додаю на око. Тут у мене кіло 600 курячого філе. Можна додавати плюс-мінус 12-14 грамів, але знову ж таки у кожного свої смаки до солі, тому сіль за смаком. Масло вершкове трішки розтоплене, але не гаряче, манка. Тут ще у мене лишається білок, відставляємо його зараз в сторону, він нам не потрібен, а також вода, яку ми будемо додавати пізніше. Про важливе, сюди ще потрібно додати крохмаль, я його додам пізніше, але виключно тільки тому, що я забула це зробити. Зараз ми це все ретельно перемішуємо і після того, як перемішаємо, будемо додавати воду. Кількість води залежить саме від того, який ви зараз бачите результат. Я додаю спочатку 70 грамів, розмішую, але знову ж таки, от в мене вона досить сухенька, і я спокійно додаю 70 грамів. Якщо ви бачите, що у вас маса досить волога, тому в цьому випадку ви додаєте воду поступово. Головне, що ми маємо знати, воду можна додати, відняти її вже неможливо. Фарш тугуватенький, тому додаю ще 50 грамів води і ретельно все перемішую. Орієнтуйтесь на те, що фарш має тримати форму. Зараз накриваю плівкою в контакт і відправляю до холодильника на одну добу. Можна витримати менше 6-12 годин, але найкраще зробити це на добу. Дістаємо фарш з холодильника за приблизно годину-дві до того, як будемо готувати, для того, щоб він прийшов в себе, трішки стабілізувався. Я зараз буду додавати крохмаль. Ви, звісно, цього робити не будете, тому що ви додасте його відразу. Ну, саме цей процес, я думаю, вам не обов'язково, це просто виключно тільки для того, щоб ви побачили на всякий випадок, якщо у вас таке трапиться, що так можна. А взагалі, щоб уникнути цього всього та не профукати якийсь інгредієнт, можливо, набагато більш важливіший, чим крохмаль, краще все-таки відразу перед тим, як готувати, виставляти всі інгредієнти на стіл, тоді ви точно нічого не забудете. Переходимо до формування рулету. Я буду робити це на рукаві для запікання, попередньо я його розрізала. Можна це робити на харчовій плівці, але саме на рукаві мені більше подобається.
Наповнення для рулета у мене буде таке. Сир. Я взяла моцарелу, ви можете обрати будь-який, який вам подобається. Чорнослив, попередньо порізала його тоненькими смужечками, та курага. Чорнослив я брала в'ялений, можна брати прикопчений. І ще хочу сказати, що до цього рулета дуже смакує в'ялена вишня, але не купована, ота якась солодка, в якій навіть вишні не відчувається. А якщо ви робили в'ялену вишню, обов'язково спробуйте додати, це буде дуже смачно. Плівку розрівняла, викладаю фарш. І що я хочу сказати? Взагалі я роблю один дуже великий рулет на велике деко. Зараз я спробувала так само робити, але потім зрозуміла, що він мені просто не влазить в об'єктив. Тому, коли після повного розрівнювання в кадрі я побачила ось таке, я зрозуміла, що потрібно його розділити для того, щоб вам було зручно все бачити. Та й вам, мабуть, з меншим рулетом буде значно легше справитись, ніж з більшим. З важливого, під час вирівнювання руки зволожуємо водою. Без води працювати буде дуже тяжко, тому що фарш буде постійно прилипати до рук. Орієнтовний розмір плюс-мінус 28 см по ширині і плюс-мінус 40-42 см по довжині. Товщина самого фарша 2-3 мм. І зараз будемо його наповнювати. З наповненням все абсолютно просто. Викладаємо чорнослив та курагу, зверху посипаємо сиром. Чорнослив та курагу можна замінити на будь-які інші доданки, які вам смакують, але сир ми не заміняємо ні на що. Єдине, що ви можете використати будь-який сир, який вам подобається. З важливого в такому наповнюванні тільки одне. Ось цей нижній край – це буде середина вашого майбутнього рулету. Тому обов'язково постарайтесь її заповнити, щоб середина не була пустою. А краї зліва, справа та в кінці рулета ми трішки не доводимо начинки, щоб при скручуванні вона у нас не повилазила. Коли все розклали і впевнилися, що вас все влаштовує, починаємо за допомогою плівки скручувати рулет. Під час скрутки нікуди не поспішайте, притискайте, але не сильно, щоб він і не розлізся, і при цьому він був у вас щільним. Коли я роблю на всю кількість фаршу, я теж ось так скручую, а потім посередині розрізаю ниткою. Після скрутки трішки розглажуємо, розрівнюємо, впевнюємося, що все в нас тугенько, гарно. І після цього будемо перекладати на деко. Перекладати на деко можна прямо з цією плівкою і на ній запікати. Я буду перекладати на пергамент тільки по тій причині, що буду на цій плівці збирати ще один. На пергамент я додаю трішки курячого жиру. Якщо запікаю на плівці, то нічого не додаю. Ви можете додати або курячий жир, або, наприклад, смалець, що у вас є.
Один рулет я зараз запечу, а інший я вирішила сформувати та відправити до морозилки, а пекти вже буду безпосередньо перед святами. Білок, який у нас лишився, збовтайте виделкою, щоб він такий став більш однорідний, і змащуємо щіточкою рулет. Змащуємо один раз, даємо рулету відпочити 20 хвилин, потім змащуємо другий раз і далі або ставимо до духовки, або робимо посипку. Задача білка – утримати вологу в рулеті, щоб вона не виходила. Задача посипки – це виключно краса для того, щоб це було так ніби святково. Якщо ви не плануєте, що цей рулет буде у вас святковим, а просто повсякденним на сніданок чи там на якийсь перекус, можна нічим не посипати. Після другого змащування роблю посипку. У мене це кунжут, ви можете використати насіння, чи можна гарбузове насіння, можна соняшникове. От будь-що, що вам до вподоби. Мені подобається білий кунжут, при запіканні він ще трішки підпікається і від нього теж є дуже смачний посмак. В разі, якщо робите посипку, звертайте увагу, щоб вона була не тільки зверху, а й по бокам. І в цьому процесі з важливого наступне, коли будете змащувати білок, він трішки буде стікати на деко. Потім він швиденько приготується і під час випічки навіть почне пригорати. Тому після того, як все посипали, бажано от по бокам взяти якусь серветку та протерти. Рулет готовий, відправляємо на випічку. Всі умови випічки цього рулету будуть в описі до відео. Тим часом, поки рулет випікається, я вже зробила другий. Зараз я його охолоджу, перекладу до морозилки, а випікати буду вже безпосередньо перед святами. Після випічки рулет має обов'язково охолонути. Інакше, якщо ви зараз будете його розрізати, він у вас не прям буде триматися купи і буде таке не рулет, а просто м'ясо з чимсь. Після того, як рулет схватився у мене, я поставила градусник щуп. Це найкращий орієнтир, тому раджу, якщо у вас немає, обов'язково придбайте градусник щуп. Таким чином ви зможете випікати будь-що і ніколи не переживати за те, що не допекли або перепекли. Якщо орієнтуєтесь на градусник щуп, температура готового вироба 72-75 градусів, це ідеально, він спечений і соковитий. Все, відправляю рулет на стабілізацію і зустрічаємось на дегустації. Після охолодження рулет тримає форму і він абсолютно стабільний. Рулет робила ввечері, після того, як спекла, винесла його в холодну віранду. Можете зробити так само, можете винести на балкон, а можна просто охолодити до того стану, що його можна поставити до холодильника, і після цього вже відправити до холодильника на повну стабілізацію. Але саме головне, що потрібно знати, холод для стабілізації дуже важливий.
Це рулет закусочний, ми не подаємо його підігрітим, тому охолодження це абсолютно нормально. Такий рулет виходить соковитим, він дуже гарно тримає форму, його легенько нарізати, це просто задоволення. Ну і на столі він завжди красиво виглядає. А ще ви маєте знати, що цей рулет дуже швидко з'їдають, тому я і роблю таку велику порцію. А я дякую вам всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і звісно на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Традиційно, коли п'ють на коня, ну принаймні у нас в селі, обов'язково дякують. Господарі дякують за те, що ви прийшли, а ви дякуєте за те, що вас гарно прийняли. Тому сьогодні я подякую вам і за те, що ви приходите до мене, і за те, що гарно приймаєте. Я це дуже ціную і мені від всього серця приємно. Я ціную ті коментарі, які ви мені пишете, тому що я розумію, що це не просто коментар, це час, який ви мені приділили. Ну і звісно, сьогодні я стаю кращою, ніж я була вчора, тільки завдяки вам. Ну і перед тим, як я піду готувати нове відео, а ви будете готувати рулет, у мене до вас запитання. В вашому регіоні прийнято пити на коня? І що ви говорите взагалі, коли п'єте на коня, кроме будьмо? Хоча ні, будьмо це, мабуть, на початку кажуть, а вже на коня це точно не кажуть. Все, я побігла, а ви готуйте рулет, тому що це соковито і неймовірно смачно.